Дорога, якою я тікала від цього вовка, геть тапці погубила по дорозі.
Жителька села Орлинці Шепетівського району Валентина Гордійчук розповідає про зустріч з вовком. Каже, хижака бачила на своєму городі у червні цього року. Першими вовка почули собаки.
Доходжу я до цього місця, як я дивлюся, собаки побігли, і з тих кущів виходить вовк. Вовк ішов прям, прям на мене тако. Собаки стали гавкати вокруг нього, його відганяти.
Хижак, говорить жінка, на собак реагував.
Це він не підпускав, він просто так ставав в стойку, тако місцями прийде, трошки стане, і собаки вокруг нього гавкають, і отако притримували.
Валентина Гордійчук каже, вовк переслідував її.
Спочатку йшла задом, так дивилася на нього, він побачив, що я відходжу, і мене став доганяти.
Жінка каже, добігла до хліва.
Вовк біг навпростець так до мене, собаки його притримали, і тим часом я отак сюди забігаю в двері і отак закриваюся від нього. Отут я і закрилась.
Німецькій вівчарці Елі один рік, каже жінка, дворняжці Сінді два роки.
Оце мої рятівники, які мене спасли від вовка. Дві дівчинки – Еля і Сінді.
Жителька села Орлинці Надія Неметченюк розповідає, що вовк перелякав їхнього собаку.
Він гавкає в нас, він агресивний, але на той час він ту, ту буду як заскочив, то він зовсім, може, з дві години не виходив.
Жінка розповідає, вовка побачив її чоловік, котрий вранці вийшов до худоби.
Підходжу на цю ось даже обора, яка дивлюся, наші корови як перелякані. Де далі, як я дивлюся, каже, вовк. Під, ну такий, каже, славний, гарний такий.
Хижак, каже жінка, на чоловіка не реагував.
Почав свістіти, кричати до нього. І він, каже, взагалі не зляканий, обходить сюдою і назад вертається, і городом, берегом, берегом і пішов.
Жителька Орлинець Лариса за селом саме пасе череду.
Страшно, чи ж не страшно? От, якби, не дай Бог, щось надбігло, та й що? Що б я цим коровам чи цим вовкам зробила? Я б то втікла, а лишилось все на прозволяще.
Єгер Шепетівського районного товариства мисливців і рибалок Григорій Грицюк розповідає, як на початку минулого року застрелив вовчицю.
Виїхав на лиса вечором, побачив загризеного кабана, половину з'їждженого. І вирішив посадити там на рівчаку. Застрелив одного вовка, а один ще був з ним, ну, той був далі і втік.
Каже, це були дорослі особини.
Більший був десь кілограм, я не знаю, ну приблизно кілограм вісімдесят може. А цей, що я застрелив, кілограм шістдесят.
Востаннє, розповідає чоловік, вовків бачили.
У Вербовцях там біля поля близько, біля лісу, бо говечки позаривали. Ну, порвали говечок.
Голова Шепетівського районного українського товариства мисливців і рибалок Юрій Пікус каже, вперше вовки на території району з'явилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
У нас є парк Мальованка, де полювання було повністю заборонено. От вони тут попала сім'я, і вони почали там виводитися. Після, коли вже почалася війна, почала міграція.
На початку минулого року, розповідає головний мисливець району, хижаки вперше почали заходити до сіл.
Михайлюцька територіальна громада, село Броники, вовки з'їли козеня. Він таки випустив, вони його буквально за п'ятнадцять-двадцять минут знайшли розірваний. В чотирьох боках, де Вовки собаку розірвали на привязі.
Чоловік каже, з початку цього року вовків вже бачили у десятку сіл Шепетівщини.
Брицеві бачили, бачили в Орлинцях, у цьому, Сошках.
Виходом із ситуації головний мисливець району бачить надання дозволів на відстріл хижака.
Відкривати полювання, щоб вовк хоч боявся. З листопада місяця буде бригадний відстріл лиса. Вовка теж. Це буде відстріл тільки по полях. В лісові угіддя нам буде заборонено. Він десь або в очеретах, або десь в лісі.
За його підрахунками, каже Юрій Пікус, станом на сьогодні в Шепетівському районі п'ятнадцять вовків. Михайло Жела, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.